Привіт всім! На каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Сьогодні 1 вересня 2025 року. І хочу вам показати нашого старожила, який не один рік плодоносить на нашому винограднику, американський кишмиш Арарат. Це виноград труженик, виноград умнічка. Класний безсім'яний сорт американської селекції. Кожного року радує. Ну, гляньте, якими врожаями. Ягода гарна. А в цьому році ще хочу вам продемонструвати, що він ще й розовенький загарчик узяв на сонечку. Арарат, звісно, це риночна форма. Солодка, смачна, хрумка м'якіть. Ми його і закатували на зиму, як олівки. Смачний, дуже смачний виноград. Товарний вид у нього прекрасний. Для кишмиша це крупненька ягодка. І на ці сроки якраз кишмиш такий крупного немає, а Арарат підходить. Урожаї, дивіться, навіть по дві грони на пагін. Ну, гроняки. Ось, гляньте, які грона. Це не передать. Який гарний кишмиш. Арарат американської селекції. Лоза визріла доверху. Він без хвороб, проблем на ньому я не бачила за всі роки, які він у нас на винограднику. Арарат радує. Прекрасний сорт. Підійшли до новинки на нашому винограднику. Це Купець Калугіна Віктора Михайловича. Сигнальне плодоношення на нашій ділянці. Хочу вам показати. Ось у нас підщепа зовсім молодесенька і дворічна. І ми зробили прививку. І ось воно на одному просто, на одній лозині. Урожай покажу. Все ми знімемо. Все, що зачепилося, ми залишили. Це вже дегустували. На сьогоднішній день вона повністю готова, але із перегрузу трохи не докрасилася. Смачна, хрумка соковита м'якіть, крупна ягодка. Ось гляньте, яка ягідка крупненька, зірву.
Гармонійного смаку з фруктованими нотками, але якщо при повному окрашенні вона буде дуже гарного товарного вигляду. І нагрузка ж, гляньте, грони, ось грона гарні які. Так це сигнальне плодоношення. Купець Калугіна Віктора Михайловича. Будемо за ним спостерігати, але такий крупноплод, я думаю, він буде на ринку потрібен людям. І смачненька, добре набрала цукру, хрумка, м'ясиста, соковита м'якіть. Купець Віктора Михайловича Калугіна. Підійшли до форми Віктора Михайловича Калугіна Каліне. Вона плодоносить другий рік на нашому винограднику. На сьогоднішній термін вона повністю готова, але вона на ранні заявлена сроки, але вона у нас вимерзла і поотбивала по новій, позакладувала знову урожайчик ось її. Смачна, крупненька ягодка з приємним мускатом червоного кольору, але я думаю, що чуть-чуть її окраситься. Цукор набрала вона прекрасний, мускат є. Можна хоч зараз на ринок. Риночна, дуже гарна форма. І ось дивіться, вона у затінку в нас темніше, ніж на сонці. Ви бачите, дуже окрас і така гарнесенька червона ягідка, урожайна форма. Що можу сказати, вона, я ж кажу, бахнув мороз, відбила по новій і знову урожай. Каліне Віктора Михайловича Калугіна. Лоза визріла до верху. Дивіться, ось. Теж хвороб не замічено за нею. Будемо ще спостерігати за нею, але вже другий рік плодоношення вона показала, що це стояща форма. Підійшли до шедевра на нашому винограднику. Автограф Калугіна. Це, я не знаю, найкрупніша ягода на нашому винограднику.
Різнопланово. Ось покажу, які ягоди. Гляньте, тут, ну, мені навіть жалко рвати їх. Вони почти по три фаланги пальця. Крупна і різнопланова. Гляньте, який в неї. Одна така, друга інша. Та довга, та закручена. Ось, я не знаю. Смак — це просто шедевр. Хрумка, тонкокожа, гармонійного, але дуже високі нотки, дуже висока гармонія. І хрустка, взривна м'якіть, солодка, така приємна. В роті, як кажуть, тануща, тане в роті. І навантаження. Гляньте, яке. Да, він у нас не окрасився, може, із-за перегрузу, може то, що він тут в затінку постійному. Ну, гляньте навантаження. От це вже другий рік поспіль вона нас вражає своїми гігантськими гронами, гігантською ягодою і смаком. На ринку це востребована форма. І по урожайності немає слів. Автограф Калугіна. Це дійсно, мені здається, що це його автограф. Краще вже не можна і зробити, і придумати за цю форму. Автограф вражає крупнотою ягоди, крупнотою грони, смаком, товарним виглядом і врожайністю. Будь ласка. Автограф Калугіна. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім мирного неба, доброго здоров'я, високих врожаїв, хорошого настрою і всього самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.